Що таке флірт і як правильно фліртувати? Флірт – це преконтакт, коли ви в безпечному полі подаєте сигнал, закидуєте ласо і одночасно тестуєте моє, не моє, не порушуючи власні межі і межі вашого візаві. Отже, як правильно фліртувати? По-перше, це погляд. Погляд має тривати три-чотири секунди і має декларувати один із трьох сигналів. Мені цікаво, мені подобається, мені хочеться. Обирайте свій варіант. По-друге, це, звичайно, голос. Чим нижче голос, тим вище зацікавленість вашого візаві. Говоріть якомога тише, звідси і не тараторте. Третє, ви е, трошечки е, через ваше тіло скорочуєте дистанцію, е, відстань між вами, показуючи, що вам безпечно і комфортно в полі цієї людини. Як це можна зробити? Під час розмови ви трошечки подаєте тіло вперед або просто кладете руку у напрямку вашого візаві. І через руку ви начебто скорочуєте е, дистанцію між вами. Отже, три, а, три такі сигнали – це погляд, це голос і, і ваше тіло. І ви таким чином натякаєте, показуєте, що вам дуже цікаво спілкуватися з цією людиною. І в будь-який момент ви можете уйти без жодних пояснень. Ви нічого не декларували, ви тільки протестували, зрозуміли і пішли собі далі. Чи не правда це дуже зручно і безпечно? Фліртуйте в задоволення!